Гра stalker 2 постійно ставить нас перед вибором: вірити комусь чи ні, антирад або горілка, допомогти цьому персонажу чи полишити на призволяще. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам, які цікавинки ви могли пропустити на локації Смітник у грі stalker 2. Якщо в малій зоні ви обрали допомогти вільним сталкерам, то наступна локація, яка вам стане доступна, це буде локація Смітник. Після того, як ви поговорите з батею, він дасть вам ключ від застави, і через місточок ви потрапите безпосередньо на смітник. На початку цієї локації дуже легко пропустити короткий, але цікавий квест. Поруч з двома фермами ви почуєте заклик не вбивати, і коли наблизитесь, побачите трьох бандитів, які стоять навколо пораненого сталкера. Збережіть гру і далі спробуйте поговорити з бандитами, вислухайте, що вони просять, і прийміть рішення. Якщо ви оберете допомогти цьому сталкеру, то у винагороду ви отримуєте його сховок і також певну кількість кредитів, і його безмежну вдячність. Цей квест дуже легко пропустити, якщо ви не звернете увагу на повідомлення по радіо і просто проминете ці ферми повз. Совок сталкера знаходиться у східній фермі. Вам треба буде перестрибнути ящики, далі розбити дошки, які закривають прохід. І в металевому ящику в кутку ви знайдете пістолет ПТМ, а в рюкзаку глушник і також пістолет УДП Компакт. На захід від ферм, де ми допомогли сталкеру, знаходиться село Глинка. Посеред села є цегляна будівля. Поруч з цією будівлею відбувається щось дивне.
Я щось чув.
Що ходим, кого шукаєм?
Херня яка-то.
Двері всередину зачинені, але якщо обійти будівлю від входа зліва, то ви побачите будинок, в дальній кімнаті якого є розібраний телевізор. Саме у цьому телевізорі ви можете отримати ключ, який відкриє двері. Обов'язково збережіть гру, оскільки всередині вам зустрінеться кіт Баюн. Це дуже рухлива та прудка почвара, яка, окрім того, що буде атакувати вас, вішати кровотечу, також ця почварка буде намагатись вас приспати. Якщо ваш персонаж не буде вживати кожні 20-30 секунд баночку енергетика, ви ризикуєте заснути, і цей мутант вас зжере.
Також запасіться хорошим стволом та набоями, оскільки здоров'я у цього котика як у дорослого кровососа. Всередині будівлі ви знайдете набої 308 калібру, трошечки дрібних корисних речей, але найголовніше збільшений магазин для АК, а також абсолютно новенький АКМ-74У. Рухаючись далі на захід від села Глинка, ви перейдете міст і потім дорогою натрапите на красиве поле аномалій. Поруч з ним є печера, в якій знаходиться другий найкращий пістолет-кулемет у грі. Вам треба зайти всередину, оминати аномалії, і в дальньому кінці печери, поруч з трупами снорків, ви знайдете пістолет-кулемет Букет С2, набої до нього і також трошечки іншого луту. Цей ПП має одиночний та автоматичний режими стрільби, а найголовніше використовує дешеві набої 9,18. На мій погляд, найпрактичніша зброя, яку ви можете знайти на цьому етапі гри, це саме цей пістолет-кулемет. Наступне місце знаходиться на локації завод, там вам треба знайти недобудову, піднятись на четвертий поверх, пройти по краєчку і добратися до тіла сталкера. Забрати поруч з тілом КПК і також, повернувшись направо, побачити і забрати протигаз ПА-10. Цей протигаз буде краще, ніж все, що ви могли знайти на стартовій локації, тому його одразу можна почати використовувати. На цій самій локації, в довжелезному коридорі, який знаходиться високо над землею, ви побачите найманця, який буде поводитись досить таки дивно. Більшість з вас, напевно, що дійшли до нього, вколошкали, обшукали локацію та й почимчикували вниз, де знайшли ще одне тіло і забрали випадковий артефакт. Проте, якщо ви роздивитесь навколо, ви побачите, що у цього хлопа було досить таки багато алкоголю, і подумаєте, що ну що ж, допився. Більш уважні також знайдуть флешку з роздумами цього сталкера про те, якби можна було приручити кротів. Якщо ви одразу підете з цієї локації, то на цьому це місце для вас і закінчиться. Якщо ж ви побудете тут ще деякий час, то почнуть відбуватися досить дивні речі.
Спочатку ви побачите, як починають з'являтися сталкери, які агресивно налаштовані до вас і починають вас атакувати, але при спробі обшукати їхні трупи, трупи просто розчиняються у повітрі. Далі ви почуєте звуки, які характерні для того, як працює псі-випромінення. А якщо побудете на цій локації ще деякий час, ви почнете отримувати псі-шкоду і також вам почнуть ввижатись різноманітні привиди навколо. Мені довелося витратити всю медицину, щоб якомога довше залишатись на цій локації, проте я так і не досяг ніякого іншого результату. Мій персонаж неодмінно гинув. Можливо, вам вдасться розкрити таємницю цієї локації, і якщо вам сподобалась ця цікавинка, пам'ятайте поставити вподобайку. Наступне цікаве місце, яке я хочу вам показати, напевно, що можна назвати «Нічний жах лут хом'яка». Це місцина, в якій ви знайдете біля 100 сейфів, які закриті. Більшість з них не містить в собі аж нічогісінька. Ви будете їх продовжувати відкривати, але вони порожні. Ця локація знаходиться на схід від локації Терикон, і вас цікавлять тільки два сейфи. Один подвійний, в великому сейфі буде маленький, а в маленькому сейфі буде ключ. Другий сейф – це єдиний сейф, який закритий серед усіх. Вам треба буде взяти ключ, який ви отримали в маленькому сейфі, і відімкнути великий закритий сейф. У закритому сейфі ви знайдете набої, і чомусь у мене крізь текстури в нижній сейф також упав пістолет-кулемет «Букет». На відміну від того пістолета-кулемета, який ми знайшли у печері, цей вже буде обладнаний коліматорним прицілом і також глушником. На південний захід від Терикону по дорозі на Росток також ви зможете на величезній іржавій трубі знайти комбінезон «Вітер волі». Зайдіть зверху на пагорб, підійдіть до обриву і далі обережно зістрибніть на іржаву трубу. Потім, спустившись і зазирнувши під неї, ви знайдете трошки луту і також комбінезон «Вітер волі». Далі я вам хочу розповісти про квест, який у мене виник після того, як основна історія перемістилась зі смітника. Вам треба зробити всі квести основної історії, коли маркер буде за межами смітника, вам треба прогулятися до локації Лабіринт. Ви почуєте сигнал біди, і коли зайдете всередину, побачите багато науковців і їхньої охорони, які вже охололи.
З трупів вчених та охоронців ви зможете отримати кілька перепусток до НТЦ Малехіт, а також ви в центрі лабіринта знайдете вченого. Крім того, поруч буде полтергейст, і після того, як ви вколошкаєте монстра, ви зможете поговорити з вченим. Він розкаже, що їхня експедиція досліджувала аномалії неподалік, і тут вони потрапили у засідку полтергейста. Він вам заплатить за порятунок 300 купонів. Далі у вас буде варіант сказати йому залишитись на цьому місці, або сказати йому нехай рухається до локації Терикон. Я порекомендував йому рухатись до локації Терикон, більше поки що я цього пана не бачив. Можливо, цей квест має продовження, і якщо так, то я вам обов'язково про нього розповім в наступних відео. Також, гуляючи локацію Смітник, час по час ви будете зустрічати сталкерів, які вам розповідають про таємничого вчителя.
Та як так, бляха? Все ж вказувало на химеру і майданчик повище, і діжки з-під бензину. Все, як учитель казав.
Учитель? Більше схоже на маячню божевільного.
За базаром слідкуй. Ти взагалі знаєш, про кого говориш? Це ж легенда. Він з самим стрілком до центру зони ходив.
Розкажи про нього. Чому він вчить?
<laughs> Не розганяйся. Я за так унікальними знаннями ділитися не буду. Легенда каже, що важкий досвід не просто так зветься цінним. Тямиш? Та що казать? Приходь на барахолку, сам все зрозумієш. Якщо в ціні зійдетеся, він розкаже, що робити, ну, щоб мутанти запах твій не чули.
І дійсно, на південний захід від Терикону ми знаходимо локацію, де зустрічаємо такого собі Льоху-легенду.
Розумієте, собаки не зовсім сліпі. Вони дуже сильно бояться помаранчевого кольору. Він їм нагадує вогонь. Інстинкти – страшна сила.
Льоха легенда виглядає та говорить як бувалий сталкер, проте його поради трошечки дивні. І коли ми висловлюємо сумніви, він намагається з нами домовитись. Я не буду видавати всіх подробиць, лише скажу, що цей персонаж не той, за кого себе видає. І якщо ви розкриєте цю таємницю, то зможете абсолютно спокійно та легально отримати собі чудову зброю гвинтар.
Це був мій список цікавинок, який є у локації Смітник. Пишіть в коментарях, що знайшли ви. Також пам'ятайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, ставайте спонсорами каналу, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.